Біфрен – спокій за ясної голови.
В Україні шоста ранку, двісті дев'ятнадцятий день Україна захищає свою землю від повномасштабного вторгнення Росії. Хроніку війни для вас відстежують команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Мене звати Юлія Сеник. Доброго вам ранку. Люди опинилися під завалами власних квартир у Миколаєві. Цієї ночі російська армія атакувала спальний район міста двома ракетами. Одна з них влучила в дев'ятиповерхівку. Будинок зазнав серйозних руйнувань, повідомляють в ОВА Миколаївщини. Під час обстрілу у Миколаєві нарахували сім вибухів. А внаслідок учорашньої ворожої атаки в Миколаєві троє людей загинули, ще одинадцять поранені. Надвечір російські загарбники влучили забороненими касетними снарядами у зупинку громадського транспорту.
Да мы, честно. Два человека упало, третий сразу подбежали, у того ноги нету. Что говорить? Прилетел. Скорую вызвал, оттащил. Ну, их трогать нельзя было особо.
В даній локації не знаходяться ніякі військові об'єкти. Вкотре ми бачимо застосування зброї невибіркової дії. Удар було нанесено по житловому спальному району, в якому в цей час доби перебувало багато цивільного населення, багато місцевих мешканців. Це район невеличкого ринку, на якому в цей час люди, повертаючись з роботи, покупають продукти харчування.
Одну людину вбили, щонайменше двох поранили. Уночі Дніпро здригнувся від нових вибухів. Усе трапилося о пів на одинадцяту, без оголошення сигналу повітряної тривоги. Уже відомо, що ракети поцілили в середмістя Дніпра по житловому кварталу біля ринку. Туди ж було влучання три тижні тому.
Блін. Це жесть. Цього разу ще потужніше. Вирвані двері.
Не лучше ли отсюда уйти, понимаешь?
Іншою ракетою, за словами міського голови Дніпра Іскандером, російські вбивці поцілили в автотранспортне підприємство, яке обслуговує міські та приміські маршрути. Одразу почалася масштабна пожежа, горіла адмінбудівля та більше сотні автобусів. Працюють рятувальники та поліція. А вчора російська ракета вбила чотирьох дніпрян та зруйнувала речовий ринок. Удар припав на середмістя Дніпра та приватний сектор. Від прильоту загинула родина, мама, двоє дітей та їхня бабуся. Люди спали у будинку, від якого нині залишилися самі уламки.
Вирва глибиною сім метрів і діаметром десять. Це все, що залишилося від приватного будинку, у який влучила російська ракета. Тут одразу загинула ціла родина – бабуся, донька та двоє онуків. Шансів вижити у людей просто не було. Пан Сергій відночі збирає речі та документи, які змогли уціліти у будинку. Його хата в десяти метрах від місця прильоту ракети. Каже, аби не міцний паркан, його б з дружиною вже не було. Він цілий, а жінка отримала контузію.
Вот лежат доски. Если бы не эти доски, нас бы с бабушкой тут не было. Был- Первый взрыв был, я до нее побежал, и вот там меня и накрыло.
Накрила?
А ее привалило в той стороне.
Анна живе з родиною навпроти місця прильоту. Каже, прокинулися із чоловіком від першого вибуху, який прозвучав далеко, та не встигла отямитися, і тут другий приліт.
Ми почули вибух перший. Він був гучний, але ну, такий глухуватий. І потім ми почули дуже гучний звук слідом, дуже скоро. І почало все сипатись. Я накрила собою дитину, не було чим дихати.
Цієї ночі з батьками спала п'ятирічна донька, і це врятувало. Анна ледь не плаче, бо у дитячій не вціліло жодного вікна. Як оговталася, побачила, що від будинку сусідів лишилася лише яма. Жінка каже, сім'я кілька місяців тому перебралася із квартири до родичів у приватний сектор. Думали, що тут безпечніше.
Вчора я їх бачила. Я знаю, що дівчинку звали Василіса, тому що моя дочка з нею просила познайомитися.
Они сюда недавно переехали. Муж у нее, по-моему, я так, ну, он военный.
Це вже інша сусідка розповідає про родину загиблих. Російська ракета буквально розірвала будинок, у якому перебували бабуся, донька та двоє онуків. Дівчинці було дев'ять, хлопчик на рік молодший.
По частям пораскидывала везде. У соседей у наших туловище лежало, ноги, руки. Мы со двора убирали остатки тел. Ну, с крыши сняли мы матрас. Ну, скорее всего, это был матрас детский.
Яна каже, була вдома з чоловіком та двома дітьми. Від прильоту її оглушило, а як отямилася, пішла шукати сусідів. Іншу жінку, яка мешкала біля будинку загиблих, затисло у хаті.
Ее спасли двери. Двери, которые лежали на чердаке. И они просто упали, перегородили, получается, э, ну, Массиму, который мог бы ее придавить, и она под ним осталась. Ну, повреждение у нее серьезная травма ноги.
Серед постраждалих від ракетної атаки росіян по приватному сектору Дніпра семеро людей, двоє і досі у лікарні. Серед них і донька пана Олега, дванадцятирічна Софія.
Первый взрыв, я кричу: «Беги!» И тут второй взрыв. Когда начало все лететь. Дочку порезал.
А де вона спала? От прямо тут?
Да, да.
Які в неї, скажіть, наскільки серйозні поранення у дитини?
Ну, длиной по пять сантиметров.
Наложили швы. Резаные раны.
А на території ринку за кілька кілометрів звідси побило торговельні павільйони та ангари. В епіцентрі вибуху ракети опинився десятитонний контейнер пані Анжели. Жінка продавала тут одяг та постільну білизну, яку шила сама, а ще українські прапори, що дивом вціліли.
О, знайшла.
О,
Нате й вам. Но не згоріли.
що це? Що це, скажіть?
Прапор України, нате й вам ще один.
Це ви шили?
Да, плащовки ось. Частично роздавала хлопцям, частично продавала, щоб вернути за матерію. А роздавала на вокзалі хлопчикам, просила, щоб повісили, як будуть освобождати.
Від ракетної атаки по Дніпру зруйновані чотири приватні будинки, понад шістдесят понівечені. Також побили ще п'ятдесят пасажирських автобусів та десять вантажівок. На місцях прильотів рятувальники завершили усі роботи. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.
І продовження попередньої історії. На руїнах розваленого будинку у Дніпрі рятувальники знайшли контуженого собаку. На рештках дому він чекав своїх господарів. Його ім'я Крим, і волонтери повідомляють, що щеням загибла родина колись вивезла його з окупованого півострова. Після пережитого пес оглух і дуже наляканий. Росіяни вдарили уночі іранськими дронами «Камікадзе» по півдню України. На Миколаївщині два влучання в адмінбудівлі в обласному центрі та об'єкт критичної інфраструктури у районі. Та із запущених окупантами семи дронів п'ять збили наші сили протиповітряної оборони. Три з них на Миколаївщині і два на Одещині. Інформації про постраждалих немає. Путін підписав укази про так зване визнання незалежності Херсонської та Запорізької областей України. Обидва документи ніч проти тридцятого вересня опублікували на інтернет-порталі правової інформації Федерації. Сьогодні у Кремлі запланована церемонія підписання договорів про вступ до складу Росії окупованих територій України. Голова Ради Федерації Валентина Матвієнко раніше повідомила, що Верхня палата російського парламенту планує розглянути питання про їх входження до складу Росії четвертого жовтня. Генеральний секретар ООН Антоніо Гутереш заявив, що дії Росії з анексії частини території України після проведення там псевдореферендумів є порушенням статуту організації та міжнародного права. Дії Росії прокоментував і президент Сполучених Штатів Джо Байден.
The United States will never, never, never recognize Russia's claims on Ukraine's sovereign territory.
Сполучені Штати ніколи, ніколи не визнають претензії Росії на суверенну українську територію.
This so-called referendum was a sham, an absolute sham.
Так звані референдуми були фальшивими, цілком фальшивими.
The results were manufactured in Moscow.
Їхні результати сфабриковані в Москві, і справжня воля українського народу стає очевидною щодня, коли люди жертвують своїми життями, щоб врятувати свій народ і зберегти незалежність своєї країни та захистити свободу.
And uh, the, uh, the true will of the Ukrainian people is evident every day as they sacrifice their lives to save their people, maintain the independence of their
Росія не отримує нової території України. Про це заявив президент Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні. Російською президент звернувся до громадян Росії і пояснив, що на них чекає, якщо їхнього лідера Путіна не зупинити. Зокрема, він підкреслив, анексія нових територій не принесе очікуваного результату для Кремля, а постраждають лише самі росіяни.
Россия не получит новую территорию Украины. Россия присоединит себя к той катастрофе, которую она принесла на оккупированную территорию нашей страны. Россия приравняет себя к так называемым Д Н Р и Л Н Р, окончательно добьет те институции нормальной государственности, которые в России еще оставались. Это еще можно остановить. Но чтобы это остановить, придется остановить того одного в России, кто хочет войны больше, чем жизни. Вашей жизни, граждане России.
Вони мріяли про власний бізнес та чекали на первістка, але війна змінила всі їхні плани. Подружжя з Ірпеня, вагітна Катерина та її чоловік Олександр змушені були тікати з міста. Нині уже втрьох з донечкою вони на Вінниччині відкрили омріяне кафе, частину заробітку з якого зараз віддають на допомогу Зе Се У.
Виїжджали з Ірпеня туди. І чули, і бачили е, на небі, що пролітає над нами.
Катерина згадує той злощасний ранок, коли росіяни вторглись в Україну та планували наступ на Київ. Їх з чоловіком вранці двадцять четвертого лютого розбудив товариш і попросив вагітну Катю із Сергієм якомога швидше поїхати з Ірпеня.
Почали збирати речі, не знаю, як це можна сказати, збирати. Ну, просто все закинули в машину, те, що було, те, що могли взяти на швидкоруч, і виїхали.
Через багатокілометрові затори родина добу їхала до родичів у Жмеринку. Найбільше Сергій та Катерина переймалися за майбутню дитину.
Я в той момент була вагітна, і ну, це теж одне наше випробування, бо я розумію, що всі мої емоції передаються дитині, і я не можу нон-стоп плакати і бути в якомусь стресі.
Трохи оговтавшись від переїзду, подружжя почало міркувати над відкриттям своєї справи. В Ірпені мріяли про власне кафе.
Були якісь такі ідеї теж відкрити, можливо, не кав'ярню, бо іменно в тому районі, де ми жили, там достатньо було такого чогось. Недостатньо було якоїсь зони прийти, попрацювати, відпочити, пограти якісь ігри, настольні, поспілкуватись. То якусь ми таку хотіли зону тепла.
І місяць тому Слободянюки відсвяткували одразу два свята – відкриття власного бізнесу та народження доньки Марти. Катерина тішиться, що втілила не лише власну мрію, а й мрію свого батька, який нині на фронті. За місяць роботи родина зробила вже кілька добрих справ. Їхня кав'ярня змогла зібрати гроші на тепловізор для взводу, де служить батько Каті.
Та влаштувати на роботу переселенку з окупованих Пологів, що у Запорізькій області.
Кожен по-різному, хто що може, що бажає, ті допомагають. У нас дівчатка були маленькі, прибігали, пекли кексики. Ну, це їхня історія, вони приходили, пекли кекси, випічку і назбирали на автомобіль для З С У.
У Жмеринці волонтерять чи не всі. Гуртом хочуть допомогти бійцям у знищенні ворога, каже міське керівництво.
Потрібно жити, потрібно розвиватися далі. І для допомоги нашим Збройним силам в першу чергу потрібно, щоб працювала економіка.
Працює на перемогу і молода родина Слободянюк і не лишає мрію повернутись в Ірпінь й продовжити свою кавову справу там. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Марафон триває. Далі в ефірі повтор нічного звернення президента України Володимира Зеленського.
Українці, українки, ми продовжуємо нашу дипломатичну активність, спрямовану на те, щоб усі партнери України та держави світу розуміли, які нові кроки до ескалації робить цими днями держава-терорист. Говорив сьогодні з президентом Польщі Анджеєм Дудою і прем'єр-міністром Італії Маріо Драгі. Провів зустрічі з спікером Національної асамблеї Франції. Дякую партнерам за чітке засудження російських псевдореферендумів, за засудження спроби анексії нашої території, яка готується Кремлем зараз. Я дякую нашим польським братам за безцінну оборонну підтримку та нашу взаємодію заради спільної безпеки. І сьогодні в розмові з Анджеєм Дудою, з паном президентом обговорили, як ми можемо ще зміцнити ці наші відносини. Обговорили також і транскордонну співпрацю. Маємо зробити все, щоб у наших народів не було жодної перешкоди для економічних та будь-яких інших відносин. Я хочу подякувати прем'єр-міністру Драгі за принципове засудження російських ескалаційних кроків. Ми обмінялися думками щодо того, які ще кроки у наших двосторонніх відносинах з Італією та у багатосторонніх відносинах на рівні Європейського Союзу можуть дати усім нам в Європі більше захисту. Перший в історії візит в Україну голови Нижньої палати парламенту Франції відбувається дійсно в історичний час, у час, коли солідарність між лідерами на всіх рівнях є визначальною для майбутнього демократичного світу. Я подякував пані спікеру Національних зборів Франції та її колегам-парламентарям за готовність і надалі допомагати нам боронити незалежність України і свободу усієї Європи. Поспілкувався сьогодні ж з університетською спільнотою і громадськими діячами Швейцарії на базі університету Цюріху. Дуже важливо, що Швейцарія та її громадяни не залишаються нейтральними, а підтримують наше прагнення жити, жити вільно і у мирі. Всі у світі добре розуміють, що насправді означатиме така спроба анексії. Вона означатиме не те, на що сподіваються в Кремлі.
Сегодня я объяснил это народам Кавказа, Сибири и другим коренным народам России. А теперь повторяю для всех в этой стране. Россия не получит новую территорию Украины. Россия присоединит себя к той катастрофе, которую она принесла на оккупированную территорию нашей страны. Россия приравняет себя к так называемым Д Н Р и Л Н Р, окончательно добьет те институции нормальной государственности, которые в России еще оставались. Оккупант заполняет могилами захваченную территорию Украины. И все больше могил на территории самой России. Оккупант устраивает на захваченной территории пыточные и заполнит пыточными всю территорию России. Только так теперь будет работать российская полиция, российские спецслужбы. Закон в России уничтожен. И те, кто принес все эти смерти, издевательства, изнасилования из России, унесут их, их к себе домой. Оккупант уничтожает везде, на захваченной территории, любые основы для жизни. Экономику, социальную сферу, культуру. Ценой того, что один, один человек в России хочет продолжать эту войну, будет то, что все российское общество останется без нормальной экономики, без достойной жизни, без уважения к каким-либо человеческим ценностям. Это еще можно остановить. Но чтобы это остановить, придется остановить того одного в России, кто хочет войны больше, чем жизни. Вашей жизни, граждане России. Сьогодні російська армія нанесла чергові підлі удари по мирним людям Миколаєві. Снаряд розірвався біля зупинки громадського транспорту. Є загиблі, є поранення. Знову обстріли Харкова, Сумщини, жорстокий вогонь на Донбасі, на півдні України. Все це можна зупинити тільки одним шляхом – визволити. І поки Росія не прийшла всюди, на українській землі було нормальне життя. І коли Росія піде, коли ми її витиснемо, нормальне життя повернеться. І це єдиний шлях. Це шлях до нашої перемоги. Не можемо знати, скільки часу потрібно, щоб пройти цим шляхом, але знаємо, що жодна російська маніпуляція і жоден російський злочин не здатні зіштовхнути нас з цього шляху. Сьогодні вдалося забезпечити звільнення ще шістьох наших громадян з російського полону. Я дякую всім, хто забезпечує цю роботу. Сьогодні маємо нові результати на передовій. Сьогодні отримали додаткові елементи допомоги від партнерів. Так буде і надалі.
Завтра ще один день нашої боротьби, ще один день на шляху до перемоги. Чи буде він особливий для нас? Цей день стане ще одним, який наблизить нас до безпеки і миру, до відновлення нашої територіальної цілісності, бо заради цього воюють і працюють мільйони українців. Завтра відбудеться спеціальне засідання ер ен бе о, яке я скликав. Будуть рішення. І ми знаємо, як реагувати на будь-які російські дії. І наостанок. Сьогодні вранці я вшанував пам'ять усіх жертв розстрілів у Бабиному Яру. Вічна пам'ять жертвам нацизму. Вічне прокляття тим, хто повторює злочини нацистів. Слава Україні!